Сьогодні ми на одному із підприємств Хмельницької області проводимо превентивний захід, а саме тематичний тренінг по роботах на висоті, по роботах по спилюванню дерев, сухого гілля, пеньків, корчування. Зараз нам дещо розкаже про безпеці під час виконання даних робіт інженер підприємства.
Дані роботи будуть проводитися згідно закону з охорони праці по видаленню дерев, кущів, корчування пеньків. Безпечних умов праці під час проведення робіт з видалення дерев і пеньків на підприємстві впроваджується в дію нарядно-допускна система виконання робіт, відповідно до якої під час підготовки та виконання робіт вжити таких заходів безпеки. Огородження зони проведення робіт, включаючи проїжджу частину вулиці, здійснювати тільки після установки дорожніх знаків. Межу небезпечної зони визначити, виходячи з горизонталі від місця можливого падіння вантажу під час його переміщення, яка при максимальній висоті спилювання відрізків стовбура до 20 метрів повинна бути не менше 15 метрів. Приступати до звалення дерев лише тоді, коли у радіусі 50 метрів від місця проведення робіт видалені гнилі, сухостійні, завислі, вітровальні, буреломні і зламані дерева, які можуть упасти від вітру або удару.
Зараз декілька слів скаже майстер по цьому питанню.
Які засоби індивідуального захисту повинні бути присутні під час виконання даних робіт?
Під час порізки дерев має бути присутні такі, як пояс, рукавиці, спецодяг і також шолом має бути. Група працівників має складатись мінімум з трьох чоловік: майстер і два робочих, які будуть різати дерева. Завислі дерева знімаються тросом довжиною не менше 50 метрів. Місце проведення робіт має бути огорожено знаками або лентою.
Надію, що проведення даного превентивного заходу допоможе працівникам в безпечному виконанні даного виду робіт.